Нитка сонця, нитка ночі, на сорочці грає спів, у ній доля, у ній очі рідних стежок і степів. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ, захисти нас від розлук. Квіти й зорі у візерунках, серце б'ється крізь нитки, у ній сила предків думка, у ній наші обітки. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ.
День вишиванки – це велике свято, бо люди згадують сім'ю, родину.
Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала донь сину.
Одягну я зранку білу вишиванку, гляну в дзеркало, в душі щось заграло.
Голка у пальцях, мов пензель живий, малює візерунки на полотні снів.
Калина і зірка, і мак серед жита – це все Україна, це мамина свита.
Мамині руки вишили квіти, щоб оберегом серце зігріти.
Вишиванко моя, вишиванко, ти як пісня у серці моїм.
Одягну тебе в будні й свято, щоб любов поселилась в нім.
Нитка шепоче про волю й любов, про пісню дзвінку і прадідів кров.
Вдягай, українцю, цей символ єднання, у вишиванці надія й кохання.
З роду і до роду, мовою без слів, вишиванка служить, щоб народ наш жив.
Одягнімо вишиванки, друже, хай українців побачить світ.
Молодих, відважних, дуже, у єднанні на багато літ.
Як голка сумна, тягне ниточку чорну, як голка весела, червону, проворну. То голочка плаче, а то заспіває.